Перед початком відео хочу запропонувати війти в мій телеграм-канал по ку ар коду, який ви бачите на екрані, або по ссылці під цим відео. Там я буду набирати людей для відео та викладати анонси відео та стрімів. Дякую за увагу, приємного перегляду. Всім привіт, з вами Bonko. Як ви зрозуміли по назві першого відео, те що сьогодні я заходжу в зломку Brawl Stars, бо поки що, на жаль, я тільки тут, а можу собі дозволити купити всі скини з колекції Спанч Боба і не тільки, а повністю загалом з цієї обнови, ну, про яку нам говорили в останньому Бравл Тоці. Е, ну, давай тоді, в принципі, погнали, зараз йдемо в магазин, ми не тільки скини будемо купляти, ми купимо ще, ну, точніше, не купимо, а отримаємо ще нового бравлера Кензі та Мо. Ну, Мо зараз є вже в грі, навіть справжньому Brawl Stars, навіть я його получив, навіть на двадцять п'ятий ранг, на двадцять п'ятий ранг вже апнув, тому, е, коротше, Мо не такі вже цікаві, але от Кензі ми точно е, получимо. Окей, давайте тоді ми зараз заходимо, у нас колекція Спанч Боб, у мене тут зразу чомусь е, далися всі іконки, я нічого не робив, нічого не купляв, але у мене тут е, вже є всі іконки. Ну і ладно, тому давайте зараз ми, коротше, почнемо купляти з е, скінів на Мортіса. Е, давайте ми купимо спочатку такого там е, синього Мортіса, ну так то він майже весь білий. Давайте ми його купимо за, за кристали, бо блінг я хочу нафармити. Отак от у нас анімація випадіння його. Він у нас, на жаль, дається за Brawl Pass, в справжньому Brawl Stars ми його так за кристали, бо блінги купити не зможемо. Окей, продовжуємо. Давайте тепер купимо інший скін, такого от рожевого, так, чуть на блінги не нажав. За кристали також його купляємо. Окей, ще один скінчик у нас є. І тепер останній скінчик на Мортіса також купляємо. Це основний скін, який є в Бравл Пасі. Він нам також залітає, окей, ми також продовжуємо. Нам на нього також, до речі, дали е, цей пінчик. І е, так-то, е, так-то я хочу на основному аккаунті в справжньому бравлі купити собі отакий от скінчик на Тіка та е, на База. Отакий от скін мені прям дуже подобається, тому я тільки на них і буду збирати на основі. У нього, до речі, ж тут очевидно з цих окулярів, так от, якщо акуратно дивитися. Ладно, окей, давайте почнемо купляти перший цього База. Отак, отак от його купимо. Е, в справжньому я його буду купляти за крапси, а тут я його купив за кристали. Ну, наскільки я знаю, в справжньому бравлі за кристали його купити не можна буде, можна купити тільки за крапси або потім за справжні гроші. І також за сімдесят дев'ять кристалів ми купляємо такого от містер Тіка. Також ми його давайте забираємо, продовжуємо. Він мені цей скін прям дуже подобається, тому я далі за цього скіна, за цього скіна на Тіка буду продовжувати апати топ світу. Бо зараз я вже топ один України, тому зараз я апаю топ світу. А так, давайте зараз знов, знов зайдемо в колекцію Спанч Боба. Тепер купимо давайте такого планктона Деріла за сто сорок дев'ять кристалів. Також нам залітає цей скінчик. Окей, продовжуємо. Нам залишається з цього, з цієї такої от колекції залишається купити ще два скінчика. Це в нас Сенді Джесі. Давайте ми його також зараз купляємо. Ні, у нього така анімація випадіння така от. Продовжуємо, нам тут дають пінчик отакий от непоганий. І отакий от скінчик на Спанч Боба Ель Прімо, який можна отримати за чотириста тисяч цих крапсів, назбираних в, в клубі. Окей, давайте ми його купляємо. двісті кристалів у нас коштує, ми його також забираємо. До нього у нас тут йде пінчик, іконка і спречик, якщо я не помиляюся, бо це у нас міфічний скін. Там нам тут це все дали, але крім іконки, бо іконка в нас тут вже була, я вам показував на початку відео. Окей, цю колекцію ми повністю залутали, тому погнали купляти інші скини, які в нас залишились.
Давайте почнемо купляти інші скіни з легендарних скінів. Отакі отакі коштують по триста кристалів. Ми, у нас тут є тільки один скінчик, це отакий от суперський крутезний скінчик на Драко. триста кристалів нас коштує, тому давайте ми його зразу забираємо. Така от у нього анімація випадіння. Отак от ми його отримаємо, прям супер крутезний скін. Ще дають до нього ж додатково пінчики, е, спрейчики і іконка має бути, але іконку нам тут завжди взломка зразу наперед дає, ще коли ми навіть не маємо цей скінчик. Давайте тепер почнемо купляти всі міфічні. У нас тут їх всього-навсього два. Зараз я бігом зайду. У нас отакий от е, ворон. Е, давайте ми його зараз купимо. Поко також є, і вроді би це все, якщо не помиляюся, з міфічних скінів це все. Давайте купимо першого такого от Поко. Е, забираємо його, він нам залітає. І також нам тут пінчик дали і е, цю іконку. І вроді би також має бути ще спрей. Е, так, е, так, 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 а де цей скінчик, я їх зробив? От на ворона, сто дев'яносто дев'ять кристалів також ми купляємо. Нам до... Це, до речі, якесь таке випадіння, бо якийсь скін на Шелі, мені щось так здається. Ну, окей, забираємо цей скінчик і погнали, в принципі, далі. У нас з епічних скінів має бути скіни, там нам цілих десять скінів, капець. Нам тут є скінчики отакі от на Вольта, але я його зараз ніяк не можу купити. Він у нас тут є, в принципі, в Brawl Pass. Давайте ми зараз сюди перейдемо. Ми отримаємо його зараз з Brawl Pass. Так, а де воно? Десь в самому кінці вроді має бути. Та, от цей скінчик ми забираємо, це один з трьох скінів. Не забираємо цей скінчик, це у нас вроді би за Brawl Pass Plus був тільки що скін. А зараз, якщо ми заберемо ці тисячі монет, у нас... А ні, це в нас був якраз ми тільки що забрали за простий Brawl Pass. А отут у нас за Brawl Pass Plus. Давайте ми заберемо ще одного такого от Вольта. Мені ці скини дуже подобаються, але, на жаль, я Brawl Pass цей купити не зможу. Окей, забираємо ще один скінчик на Вольта, вже останній третій. І погнали далі вже назад в наш каталог купляти інші скини, які нам там залишились. Так, де ми зупинилися на епічних скінах. Погнали, дивитися, що ми ще не купили тут. Так, дивлюся уважно. Так, тут вроді би нічого не пропустив. Так, вроді би нема. Всі старі, всі старі скини. Старі, вроді би я ще нічого не пропустив. Отакий от скінчик на Бель з рангового бою. Забираємо його, зразу купляємо за сто сорок дев'ять кристалів. Залітає нам цей скінчик, окей. Погнали далі, дивимося, що ще у нас тут не куплено. Ні, так, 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 так. Я щось, в принципі, поки що не бачу, вроді би все куплено. Все куплено, все куплено, все куплено. Мені здається, вони десь в самому низу там. А ні, от знайшов скінчик на Нані, отакий от, в принципі, непоганий, прикольний скінчик. сто сорок дев'ять кристалів нам залітає. Хоча я б йому дав, в принципі, ціну сімдесят дев'ять кристалів. Не знаю, чому мені щось цей скін прям не сильно зайшов. Окей, продовжуємо. Забираємо тут додатково ще йде пінчик. І дивимося далі. Отакий от скінчик на кита, дуже класний, до речі, непогано мені подобається. Якщо не помиляюсь, це мав бути з рангового, ну, в ранговому бої цей скін, але я точно не знаю. Ну окей, давайте ми його купимо. Напишіть в коментарях, хто знає. Окей, забираємо його. Окей, продовжуємо і дивимося далі. Далі ми ще не купили. У нас ще не куплено чотири скіна. Отакий от ось ще скінчик на Честера непоганий, але мені, якщо чесно, більше подобається Локі Честер, вроді би так називається. Ну, але цей скінчик, в принципі, теж ми його давайте зразу купляємо і продовжимо далі шукати наступні скіни. Е, так, з наступних скінів нам потрібно купити ще. Так, давайте мені ще треба знайти це все. Е, знайти, знайти. Вот, отакий от скінчик на пемку в честь Хеллоуіна. сто сорок дев'ять кристалів, давайте ми його купимо. Е, він чуть мені До речі, виглядає як якийсь новий бравлер ніби. Ну окей, ми його давайте отримали, купили, і нам залишилося ще два скінчика купити. Дивимося, де у нас ці два скінчика лишились. Капець, тут багато цих скінів. Е, так, дивлюся, дивлюся. Так, нічого вроді би не пропустив. Дивимося далі. Вот, скінчик на Фенга у нас отакий от. А стоп, а чому? А хіба в мене. Ну ладно, окей, давайте ми його купимо. Я щось. Якщо мені щось здається, що цей скін у нас вже був давно в грі. А, це скін у нас до чемпіонату. Окей, я зрозумів. Зрозумів, давайте дивимося далі. У нас має бути останній скінчик, і я його щось не замітив. Походу, я його десь пропустив і не замітив. А де, я не розумію. Ура! Нарешті я знайшов цей скінчик, я пропустив отакий от скінчик на Менді. Давайте ми його купимо. Але мені, якщо чесно, більше подобається Магмова Менді з Бравл Пасу. Окей, давайте продовжимо і погнали тепер до іншої рідкості скінів. У нас тут є надрідкісні, їх всього на всього чотири, а з рідкісних в нас вроді би тільки один має бути. А ні, цілих п'ять, окей. Давайте перше надрідкісні подивимося. Так, давайте ми так от зробимо, щоб було зручніше. І дивимося зліва. Вот, знайшов зразу скінчик на Дінамайка, дуже класний, я його на основі постараюсь купити. Також хеллоуінський скін. Давайте нам залітає сюди, окей, продовжуємо. І дивимося далі. От зразу знайшов ще отакий от скінчик на Перл, сімдесят дев'ять кристалів. В принципі, він дуже непогано виглядає. Максимально схожий на скінчик на Перл. Окей. Ой, не на Перл, а на Нані запутався трошечки. Окей, цей скінчик нам також залетів. І дивимося далі. Дивимося далі, залишилось ще два скіна знайти. Так, надіюсь, це не буде важко. От, скінчик на газ. Отакий от мені щось він нагадує Леона, не знаю чому. У нас підлітає такого от у нього шарик, замість шарика мозок. Окей, купляємо його за сімдесят дев'ять кристалів, давайте. Бам, залітає нам цей скінчик і продовжуємо далі. Останній скінчик надрідкісний нам залишився. Але де він є? А во, хотів сказати, де він є, і зразу його знайшов. Це у нас скінчик на Хенка, отакий от скін. Ну, якщо чесно, мені не сильно подобається, ну, але ладно, ми на взломці, у нас тут мільйон кристалів, то можемо собі дозволити цей скін купити. Окей, продовжуємо. І все, всі надрідкіс-, надрідкісні скіни ми отримали. Тепер залишилося купити останні п'ять рідкісних скінів. Давайте ми їх зараз постараємося знайти. От я вже знайшов перший. Це у нас отака от, е, такий от, отака от, точніше, не отакий от, а отака от Колет за двадцять дев'ять кристалів. Також хеллоуінський скін. Давайте ми його заберемо. Хоч у нас ще, ще й нема хеллоуіну, зате в зломці вже можна купити ці е, скіни. Е, так, дивимося далі. У нас тут ще є скінчик на цього Кензі, але ми зараз його отримаємо і тоді вже купимо на нього скін. Е, також у нас на мишу тут є ще скін. Це у нас вже мінус два скіна на Ріко, такий от скін за двадцять дев'ять кристалів. Давайте ми його купимо. В принципі, він не сильно прям класно виглядає. На Ріко от недавно отримали цього монарха Ріко, тому я думаю, всі будуть грати за нього. На цей скін взагалі ніхто не зверне уваги, тому ми бігом продовжимо далі. У нас отакий от Вампрімо залишився. Давайте ми його також купимо. двадцять дев'ять кристалів. В принципі, за двадцять дев'ять кристалів такий дуже непоганий скінчик. Окей, продовжимо. Давайте тепер отримаємо нового бравлера легендарного Кенджі. Перше, давайте Кенджі за сімсот кристалів. Бам, купляємо його. Отак він класно випадає нам. Легендарка нова. Дуже добре, що я буду мати її на основі. І також давайте ми заодно купимо ще цього нову мишу, міфічну мишу Мо. Забираємо його, все. В нас тепер є всі бравлери. Давайте ми зараз бігом купимо ці два скіни і е, підемо, подивимося, що в нас там далі є.
Ні, так, давайте бігом рідкісні скіни. Е, так, давай, давай, рідкісні скіни. А може давайте, знаєте, як краще зробимо? Ми краще зараз зайдемо на бравлера, щоб довго не листати. Ми зайдемо, ліпше знайдемо зараз бігом бравлера, от, наприклад, Мо. Зайдемо сюди і зразу, отак, ні, не за, не за блінги, а за кристали, так от купимо. Ще отакий от скінчик. І останній скін у нас залишився. Так, давайте ми бігом зайдемо от Кенді, у нас тут є. Купляємо на нього ще один отакий от скінчик. Ну, не ще один, а єдиний скін на нього. Окей, забираємо його, отримуємо і все, всі скіни в нас куплені. Так, ну що ж, я вже прокачав всіх персонажів, думаю, ви, як і я, хочете побачити цього персонажа в грі, тому я вибрав е, на нього цей і гаджет, який, я думаю, мені підходить, і посівку дуже імбову, тому давайте ми зараз виберемо цього персонажа і підемо в соло ШД, подивимося, що він може. Окей, погнали, посівка в нього імбова в тому, що якщо його не дамажить п'ять секунд, то коли... О, капець, скільки у нас тут, у нас тут всі нові бравлери, крім вісім біта. Е, все його суть в тому, то що коли посівку, ну, коротше, коли його не дамажить п'ять секунд, е, ну, коли його потім задамажить, е, він получає тільки де- цей десять відсотків урону. Е, Так, тихо, акуратненько, в нас тут зараз отак от, е, бум. Ой, блін, щось я неправильно зробив, я щось прям неправильно зробив, ладно. Щось я... Ой, тихо, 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 бам. Я не поняв, я не розумію взагалі, як за цього бравлера прав... правильно грати. Оця отичка в мене максимально якось швидко пролітає. Е, Бам, бам, е, бам. Як це робиться, я не розумію. Як я його зараз вин... Як я їх виношу, я не розумію, як це зараз все сталося. Ну, якось, коротше, сталося. Е, Так, зараз акуратненько ми можемо дати так тичку, і потім е, в нас буде зараз тичка, ніби як в Мортіса. Так, зараз акуратненько, давайте бам, бам, і ульту зразу кидаємо ще одну. Капець, капець, я жорсткий. Як я так всіх виношу, я не розумію. Я не розумію, як це все робиться, ну і ладно. Головне, що я зараз, в принципі, тащу. Ні, так, окей, погнали, я пінчики, на жаль, не повибрав, ну і ладно. Е, Дивимось, у нас тут шестибаночний цей е, Кензі. Давайте ми зараз його бум. Ой, тихо, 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 тихо. Отак от зараз, може, ми ворона задамажимо ще. Ми ворона, до речі, непогано так задамажили. Е, так, бум, капець, це просто жесть, яка це люта імба. Зараз Кензі нас хоче ультанути, але ми йдемо от сюди, і він нас взагалі сильно не задамажив толком. Е, так, давайте ми зараз зробимо, щоб у нас була тичка. І отак от зробимо бум, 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 капець. Ну це просто люта імба, зараз його. А, ні, я його нажав. Що? А це от зараз було неочікувано. Як він... У мене куча банок, він мене якось виніс. Ну, коротше, персонаж мега імба, будемо його чекати, коли він вийде в справжньому бравлі. Ну а поки я буду закінчувати, тому кому відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал та жміть дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.